І я люблю морозиво. Я люблю фруктове морозиво. Папа і мама, і Алан, і я. Ми сам ми їмо. Ми колись каяємо, і ми попасили в магазин, ми купляємо морозиво. Тому що ним солодке. Ти, а ти люблю морозиво.
Я люблю морозиво. Окуляня. Люблю окуляня морозиво. Мама і папа. Мені папа і мама купають. Коли ми гуляємо. Я з'їла косіння я. Вона чуся кусня. А що я упевнена? Пішли. Білі і жовті. А цього кольору моє молоко. І мені це подобається.
Да, я люблю морозиво. Морозиво буває різних смаків. Буває шоколадне і буває фруктове. Я люблю всі морозива. Но я не знаю, я забувся, хто мені купляє морозиво. Дивись, нею ще гуляємо. Всі діти люблять морозиво. Це солодке. Я сьогодні робив морозиво постійно, тому що теж люблю ліпити. Мене з бризками морозиво, у мене синє морозиво, жовте морозиво. І, і в мене є ще зелений колір.
Я люблю морозиво кругле, полуничне, кавунове
І бананове. Мені зазвичай татко і мама купляє. Коли дуже жарко. Літом я їм багато морозива. Сьогодні я ліпив з пластиліну різнокольорове морозиво. Мені найбільше сподобалось блискітки. Коли воно висохне, я буду ним гратися.
У мене вийшло супер красиве морозиво. Воно рожеве фруктове. Клубничку, клубничка, клубничку, банан, банан і апельсин, і черничку. Таке морозиво я дуже люблю їсти. Мені купляють його батьки і бабушка. Мені купляють батьки морозиво завжди. Коли ми, ми гуляємо, коли ми, ми вдома знаходимось. І навіть на відпочинку. Фруктове найсмачніше. І тому таке зліпила я. Це мамі і, і папі.
Я була на морі, і мама мені купила багато морозива. Моя улюблена рідна кольорова морозиво. Я люблю фруктове і шоколадне. Зранку і ввечері. Я б їла його цілий день. Всі діти люблять морозиво, воно солодке. Я ліпила червоне морозиво. Ліпила як справжнє, таке, як я люблю їсти.
Я люблю полуничне і малинове, і ванільне. Мені мама купляє, коли дуже жарко і тепло. Найбільше морозива я їм влітку. І сьогодні я ліпила морозиво з пластиліну. Я ліпила кольорове морозиво жовтого, ще це мол... лимонне морозиво. Я таке ще не куштувала. Цікаво, яке воно на смак. Думаю, скоро спробую.
Я дуже люблю морозиво. Шоколадне. Шоколадне моє улюблене. Мені купує папа, мама. Когда холодно, когда тепло. Ічком я Еще морозиво. Я їв на. Чи діди любить морозиво. Дуже менше. Доросліше любить морозиво. Я сьогодні ліпи морозиво. Мені подобається її пече.